Готуємо смачний манник. Беремо 100 г цукру, 10 г ванільного цукру, 200 г манки, 350 мл кефіру, жирність 2,5. Перемішуємо, відставляємо на 30 хвилин. Манка набухла, додаємо 3 курячі яйця і знову гарно перемішуємо. Додаємо 60 мл оливкової олії і знову перемішуємо. Додаємо дрібку солі, неповну чайну ложку соди трішки гасимо лимонним соком. Додаємо 200 г борошна. Знову все перемішуємо. Додаєте столову ложку або дві звичайного маку. У мене вже був мак, я готував на пироги разом з ізюмом, тому я додаю 2 столові ложки маку уже такого. Розподіляємо тісто на дві рівні частини і в одну частинку додаємо десь столову ложку, півтори какао. Форму для запікання змащуємо вершковим маслом і викладаємо по 3-4 ложки тіста. Спочатку одне, потім друге. І так по черзі. Тепер зробимо якісь такі візеруночки. І тепер в духовку на 200 градусів на 40 хвилин. Манник готовий. Трішки його змочуємо ось так молоком. І зовсім трішечки присипаємо цукром. Все. Неймовірно смачний і м'який манник готовий. З молоком це взагалі топ. Друзі, смачного!